Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Скільки коштів зібрали учні зі Старичі для 63-ї бригади за час ярмарку? Та як відвідати концерт «Музика життя» в Новояворівську? Вітаю, це Марія Канцелярист. Поговоримо про основне.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин країни. Світовий банк затвердив додаткове фінансування в розмірі 664 мільйони доларів для проєкту, який продовжить підтримку 29 видів соціальних виплат. Вони для найвразливіших верств населення. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Військово-морські сили стали першими в ЗСУ, хто досягнув повної інтеграції застосунку «Армія плюс». Про це повідомили в Міноборони. Також у трійці лідерів сили спецоперацій та десантно-штурмові війська.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Новояворівська міська рада проінформувала, що днями вступив в дію закон про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Деталі є в наших соцмережах. У Старицькій школі добру традицію благодійного ярмарку на підтримку ЗСУ продовжили школярі 5-7 класів. Продавали учні випічку, смаколики та напої. Їм вдалося зібрати на заході 12 850 гривень. Усі кошти передали на потреби 63-ї бригади. Відбулося чергове 33-те засідання виконкому міськради. Тут вносили зміни до бюджету, вирішували майнові питання та встановлення тарифів. Також розглянули надання дозволу на видалення зелених насаджень і розміщення зовнішньої реклами та надання соцпослуг. Окрім того, обговорювали питання встановлення опіки над дитиною, позбавленою батьківського піклування. Біля пункту водного дозвілля ветеранського хабу «Розточчя» на Янівському громадському ставі презентували днями терапевтичний сад. В Івано-Франковому всі охочі мали можливість почути про досягнення команди хабу та напрацювання спілки ветеранів АТО «Янів».
Новини на Yantarne.FM.
І до важливих анонсів. У суботу, 30 листопада о 17-й в Новояворівській дитячій школі мистецтв відбудеться концерт «Музика життя». Його формат – арт-терапія для військових, а ще членів їхніх родин та усіх охочих. Концерт організують у межах низки проєктів, які готують на заході України. І про погоду в п'ятницю в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс 6 градусів, уночі плюс 2. Вітер 2-3 метри на секунду. Вночі помірний, вдень невеликий дощ, подекуди з мокрим снігом. Слабкий туман на дорогах ожеледиться. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. І поки що це все. Не забувайте піклуватись про себе та насолоджуйтесь найкращою музикою на хвилі 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.